Діти, дуже рада вас вітати. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, а вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. А чи знаєте ви, де живуть їжачки? Живуть вони в лісах, в пустелях, а часом їх можна побачити в міських парках та скверах. Їжачки – це нічні тварини. Вдень вони сплять у норах, а вночі виходять на полювання. Пропоную вам поспостерігати за їжачком. Глянемо їжачка. У їжаків довга мордочка, яка допомагає їм полювати. Очі ніби гудзики кругленькі. У їжачка є два вушка. Носик продовгуватий. Зуби у їжачка дрібні, але досить гострі. Їжачок має чотири лапки, короткі, проте міцні. Задні лапи їжака довші передніх. Кожна лапка має п'ять пальців. Зверху у їжака ростуть колючі і гострі голочки, які захищають йому спинку від ворогів і хижаків. А ось черевце у їжака нічим не захищене і до того ж має ніжну шкіру. Ось щоб його ніхто не зміг схопити за це місце, їжак згортається в клубочок так, що голочки стирчать на всі боки, а мордочку він ховає під колючим щитом, а лапки і хвіст підтягує під себе. Згортаючись у клубок, їжачок захищається від різних хижаків. Дітки, сподіваюсь, що вам було цікаво. До побачення!